Про внесення змін до доповнень до комплексної програми «Правопорядок». На комісіях розглядали? Розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Прийнято за основу. Доповнення, зауваження.
Зауваження на комісії були такі, що ці програми повинні не на кінці року е, е, змінюватись просто в цифрах, а на бумазі нам, будь ласка, предоставляйте зміни, які, на які будуть е, потреби ці суми використані. Бо ми затверджували одну програму, нам давали, казали, що буде те, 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 те. А сьогодні нам дають просто треба змінити цифру. В зв'язку з чим, на що, ну ось от в цьому плані.
Добре, добре. Дякую. Хто за те, щоб...
Ми з повагою відносимося до всіх правоохоронних органів, але ну, хотілося б розуміти, бо нам вже будуть задавати питання, а це на що?
Добре. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую. Про зміну та затвердження нового статуту комунального закладу Шосткинської міської ради Шосткинська міська центральна бібліотека. На комісіях розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу прийнято.
Ну, не начинай, не начинай.
Доповнення, зауваження. Доповнення, зауваження.
Шановні депутати, на першій комісії я запропонувала зробити аудит кадрів у всій мережі бібліотек, бо там дуже великий, там близько двохсот вісімдесяти осіб, так, Ігор Михайлович?
По всій культурі бібліотеки.
А, це по всій культурі, да? Вибачте. Але взагалі треба зробити аудит всіх кадрів, і я запропонувала зробити якусь оптимізацію або ребрендинг цієї мережі. Можливо, щось по-новому назвати, щоб дітей та молодь заохотити ходити туди. І вони паралельно будуть і брати книжки, і ще чимось займатися. Тому, будь ласка, зробіть цей проєкт, візуальний якийсь вигляд, щоб був в цьому проєкті. І ми ознайомте депутатів.
Добре.
Добре, дякую. Ще зауваження, пропозиції. Оформіть це як пунктом до програми.
Аудит кадрів потрібно зробити в найближчий час, бо е, там дуже багата була велика сума витрачання заробітної плати, ну, таке інше. Тому все, це е, прохання всіх депутатів.
Добре, дякую. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую.